Добрий ранок. 7 серпня сьогодні. Хочеться спитати, хочеться задати питання таке виноградарям, які вже мають якийсь опит, досвід, вернее, які мають досвід, в яких великі виноградники, які вже пройшли все, воду, огонь і все на світі, що вже в них всякі були і болячки, і все. Хочу задати питання. Це грона. Я зрізала грону. Все. Це грона «Слава Україні». Це пруїнчик такий. Це ближче. Це пруїн. З неї проблема. Всередині, виходить, я її всю порізала. Получається отаке. Сохнуть. Сохне плодоножка. Отак висихає плодоножка. Одвалюються вже. Вони недоспівші. Вони недоспівші. Вони м'які, вялі. Вялі. І вони сипляться, просто осипаються. І хочу сказати, що така проблема. Ось там, бачите, яка виходить. Виноград оброблений по схемі, так як положено. Три обробки. Виноград оброблений сам по гронах. Дві обробки. Все так, як положено. Хімікати і препарати всі куплені там, де завжди купляю, ніколи в житті не все. У нас листя, стоїть виноградник, листя у нас кругом, це чисте, чистіше листя. Лоза чиста вся стоїть, красива, ніде ніякого п'ятнишка в нього нема, п'ятнишка. А тут тобі раз і от така проблемка. Оце виноград починає, і він отако починає портитися, він одвалюється, він не виспіває, він не виспіває, він м'який зовсім, не набирає нічого, він кислий. І він одвалюється, і оце така виходить проблема. Я думаю, що проблема це не тільки в нас. Ми з нею якось ще ведемо, вона вже давно ця проблема в нас. О, ми з нею ведемо якусь боротьбу, і ви знаєте, не на всіх, не на всіх, не на всьому винограді. Обично на тих, які великоплідні, великогронні виногради. І там починається. І щоб я сказала, що він плотний, ні, він весь грає. Щоб я сказала, що там якась нагрузка сильно велика, ні, нагрузка нормальна.
Загущеність теж нормальна. Ну, немає там взагалі загущеності. Я зараз покажу вам оцю Славу Україні. О, ось. Це йде її нагрузка. Це грону я зрізала тут. Щоб сказати, що сильна нагрузка, ні, немає. Но є проблема. У ній є проблема. І хочеться просто плакати і кричати. Чому так? Чого? Не понимаю, чого це. Є така сама проблема і в Преображенні. Ну, цей рік якось це Преображення це проскочило, тому що були морози, воно не так сильно опилилося. Стоять патерички, тому що багато цвіту пропало. Ну, це таке. Є оце в Преображенні, в Славі України. Ті виногради, які, ну, здорові, крупні, в этом самому. І в Суперекстрі є така проблема, у Валькові є така проблема. В таких от маленьких, от в Лівії немає ніколи проблеми цієї. От в этом самому Кишмиш століття теж немає ніяких цих всіх проблем. В других виноградах немає таких проблем. Чого іменно оце в таких виноградах, крупноплодних, здорових виноградах, оце така проблема? Чому? Що робить? Що це за грибок? Що це за грибок? Щоб там був перегиб якийсь, немає ніякого там перегиба. Зараз почнуть розказувати. Я не обращаюсь до тих виноградарів, які самі не знають, що це таке. Які самі не знають, що це таке. Зараз почнуть розказувати мені. О, Боже мій, не така вода, не таке сонце, там перегиб, там велика нагрузка. Да ні, це не нагрузка. І це не вода, не воздух, не сонце. Це іменно болячка. Так чого ж вона почалася, коли виноград весь оброблений? Знаєте, він весь оброблений. Він однаково оброблений, не то, що там тому менше, тому більше, тому той красивий, тому дамо це, а тому дамо те, а той хай саме живе. Весь виноградник однаково оброблений. Весь, весь. Я хочу задати таке питання. І Юліним, і Ткаченкам, і там другим виноградарям, які вже мають досвід, у яких виноградників там гектари. І хочу, щоб вони обізвалися, хочу, щоб просто допомогли, тому що, ну, починаєш це все потім плакати. Я, допустим, реагую сильно больно. Я починаю плакати, починаю. Ну, це наше, оце, ось п'ятнишки, люди казали, що таке п'ятнишки? Це наша провина. Це коли травили, тут скаплювалась отака капелька хімії, і вона просто Ягодку цю пекла, ну, попекла, попекла. Я за це нічого не кажу. Я іменно що за оце все одрізаєш всю гроздь, тому що гроздь починає вся боліти. Вона буде вся. Оце я її обрізала, але вона вся опадає, вона вже поражена вся. Ось. Ось. Вона тут вся поражена. Оце, якщо вже починається отаке ось чорне біля, оця плодоножка біля ягоди, оце чорне. Оце вже все, оце поражений виноград. Сама плодоножка, сама оця вся скелетна віточка, вона має бути зеленою. Вона не може бути, вона не должна бути коричневою, вона должна бути зелена. Будь ласка, якщо хто знає, тільки не пишіть дурних отих ответів, от і все оце, хто що, хто що. Я хочу задати питання іменно опитним людям. Людям, які це все пройшли, які що знають, які знають, як лікувати, коли лікувати, де ми пропускаємо іменно цей момент цього всього. І хоч чого. Одні поражаються, а другі не поражаються. Чого? Я хочу сказати, що в мене є виноград, грони огромадніші. І він стоїть зелений, і поки місць немає на ньому. І він взагалі мало поражається, в нього ніколи таких проблем не буває. Ось все, дивіться, виноград, який стоїть. І нагрузка на ньому. На ньому нагрузка. Тут грони. Ну, кілограма півтора, не менше. Тут грони громадніші. Громадніші. Це Антоній Великий. І він витягує таку нагрузку з нього, і в нього ніколи, ні одного року в нього не було цих проблем. Ні одного року він не сипався. Ніколи. Немає проблем і з такими сортами теж немає. Все. Це Багіра. Проблеми були з суперекстрою. Були там, звісно, грони були суперекстра. Проблеми обов'язково бувають з цим. Кожний рік, кожний рік. Це писанка. Я вже не кажу за це преображення. Я буду його вообще з чоловіком, ми вирішили його викинути. Просто викинути і все. З ним постійно щось не так. Як не срачка в нього, так болячка, так ще щось йому не нравиться. О.
Я хочу, щоб, будь ласка, я думаю, одгукніться, одгукніться, будь ласка, дайте відповідь, дайте, що це за грибок, чого він так, чого він починається, чого він йде. Оце на оці ті, оце отаке во робиться з віточками. Грони такі здорові, підходиш до неї, наче висить, все нормально, дивишся, все нормально. <clears throat> Так вона ж уже должна спіть. Чого вона стоїть зелена до сих пір? Вона вже должна бути жовта, вже должна виспіть, а вона зелень, підходиш, трогаєш, а вона осипається на землю. І стоїш біля нього, скільки труда вложив, скільки вложив фінансів, і стоїш над ним плачеш. Об'ясніть, розкажіть, що не так? Що не так? Чому так? Де ми упускаємо? Де ми или сроки упускаємо, или де, може, хімія не така, или з чим це зв'язано? Будь ласка, хто знає? І я думаю, що така проблема, ну, не тільки у нас. Я думаю, що така проблема є у кожного. Я вже бачу, що якщо вже починає оце рижіть, оце в мене вже бере, в мене вже мандражка бере. Я вже знаю, що це вже все. Чим бризкать, бігаєш, чим содою, та не бере та сода нічого. Сода бере тільки, якщо є оїдіум, вона може ще трохи його зупинити. А оце вже нічого не зупине, оце нічого не зупине, тому що його зараз не можна обробляти, нічим не можна, ніякими хіміями і препаратами, ні біо. Я не хочу, тому що в мене четверо внуків. Тому що я сама така, що я люблю пощипати, побігати, все кругом. Подивіться, я кожен день ним любуюсь, кожен день бігаю, кожен день якусь ягодку в рота кидаю. Я не хочу нічим обробляти. Я хочу обробляти його тоді, коли можна, тоді, коли нужно, тоді, коли тільки воно цвітається, горох і далі три обробки робиться. А зараз що? А зараз обробляли, купляли, втрачалися, втрачали і на тобі конечний результат. Будь ласка, хто знає, що з цим робити? Відгукніться, напишіть відгук, напишіть ролик, напишіть ролик. <coughs> Думаю, що люди будуть чекати, тому що така проблема, вона не тільки в мене. Вона в багатьох, багато хто сталкувався. Та думаю, що всі сталкувалися з нею, всі. Ну, чи то умолчують і не розказують, чому так. Чому так? Ну, я точно знаю, що це не жаба, не перегруз ніякий. Я знаю, що це болезнь, болячка. А от яка вона, як вона називається, і як з нею боротися, і на якій стадії.
Дякую, що продивилися такий ролик довгий. І мою просьбу велику. Буду чекати, може, хто розкаже, може, хто знає, може, якісь хіміки, <coughs> хіміки, біологи. Біологи почують, виноградарі великих масштабів. Не знаю, ну взагалі можна поділитися. Або як у нас в Україні. У мене все хорошо, я знаю, що це. Но я не скажу, а мені хай всі яблуки погніють і попадають. Отак може і в нас бути. Хай самі б'ються головою об стінку і догадуються, що і як. Я буду дуже вдячна, просто дуже вдячна тим, хто одізветься і скаже, що це за болячка. Дякую.